Відомий психолог Наталія Холоденко називає дитячу позицію головним болем українців. І прям слізно це видно, наскільки її це болить, що ми, як дорослі люди, ведемо себе дуже по-дитячому. Павло Шеремета сьогодні видав статтю про велику проблему українців – це патерналізм. Це українці живуть так, якби думають, що держава має вирішити усі їхні питання. Я дам посилання на це поняття патерналізм, але там дуже цікаво відображається. Патерналізм йде одразу в сукупності ще з одним словом – патерналізм і рабство. Що це за модель така в державі? Це коли держава бере на себе функцію «я забезпечу людину всім, ти не думай, ти просто працюй». І от це модель, коли влада думає за народ. І виявляється, що українці живуть ще несвідомо цією установкою, що питання моє якось вирішиться. Тобто це така позиція «не думай». Дитяча позиція «я не винен». Що, наприклад, я не заробляю багато, що я не успішний, що я там, наприклад, не заробив квартири і так далі, що держава така, що ситуація така і тому подібне. І так насправді це є утопічна позиція, з такою позицією сильна економіка не побудується. Для того, щоб економіка була сильною, в людини має бути дві базових е, такі моделі мислення. Перша модель – це має бути підприємницьке мислення. Це навіть коли людина наймається на роботу, вона повинна розуміти, що вона наймається за ем, свій ресурс. Це не просто взяти від дзвінка до дзвінка, там, відпрацювати е, від там, з двадцяти років до шістдесяти. Ти не, не маєш просто вбити свої роки. Ринкова економіка цього не розуміє. Ринкова економіка каже, ти маєш там тридцять-сорок років, коли ти можеш заробити для себе. Ну, але то, що ти заробив і нічого для себе не зберіг, ну це твої проблеми. То, що ти погодився на меншу зарплату, це твої проблеми. Ринкова економіка не буде тебе просити, типу, умовляти. Ринкова економіка вимагає дорослої позиції. Тобто, коли людина приходить на підприємство, вона прийшла заробляти гроші, а не відсидітись. Це таку фразу колись чув: «Не путайте движення з действием». І е, підприємницьке мислення – це ще управління своїм господарством. Тобто я сам веду бюджет, скільки в мене на моєму рахунку, скільки мені треба е, там, на квартиру, на машину і так далі, скільки я маю заробляти. Тобто людина повинна це все контролювати. Людина повинна боротися за те, щоб збільшувати свої доходи і зменшувати свої затрати. І людина повинна, другий пункт, це є мислення інвестиційне, інвестора. Тобто кожен громадянин повинен бути як інвестор. І економіка, вона потребує е, грошей, потребує вливань. І от, власне, е, звідки це все у нас пішло? У нас це все тягнеться, як би не було, це вже дуже далеко в минулому, але, е, скажімо так, я чув ще таку фразу, е, страны нету, а советчики остались. Тобто це країна ще Радянського Союзу, економіка була тоді планова, планова економіка. І тоді, власне, модель поведінки була така, як е, описана в Вікіпедії, патерналізм, коли людині не треба було думати. А зараз у нас ринкова економіка. І, власне, ця економіка, вона потребує, щоб люди ставали більш підприємливими і ставали більше е, як інвестори. Це приклади країни сусідня, Польща, це Сінгапур. Власне, що відбулося? Їхній лідер змінив просто мислення. Він працював над зміною мислення громадян. Ну, друзі, якщо зараз у нас, наприклад, держава не працює, немає у нас таких лідерів, які можуть змінювати це мислення, то в нас е, варіант: або ми чекаємо, або ми об'єднуємося і починаємо змінювати це мислення. Власне, в Україні є бізнес, який зосереджений на тому, щоби ем, в людей розвивати підприємницьке мислення, щоб розвивати мислення інвесторів. І от цей бізнес, він у нас в Україні базовий для того, щоб змінити і сформувати оцю позицію. І ем, я, якщо вас це цікавить, то е, пишіть, контакти є. В описі до цього відео буде посилання на патерналізм, на статтю Павла Шеремета і на відео Наталії Холоденко. Це все треба об'єднувати собі в голові. І якщо ви є людина така небайдужа і хоче, не буде чекати, коли скажуть, а ви бачите, що треба діяти, і ви готові долучитися, то давайте будемо об'єднуватися, будемо робити цю роботу разом.